Ця думка мене просто вбила. Я декілька днів ходив нею і все ж таки вирішив записати це відео і поділитися своїми думками з приводу цієї проблеми з вами. Один із клієнтів написав такий коментар. Побачивши ціну на деякі топові суперякісні матраси на нашому сайті, він написав, що за такі гроші я куплю декілька ліжок. Дійсно, на нашому ринку є в середньому сегменті є ліжка не дуже дорогі по ціні там від 6 до 8 тисяч гривень. Це дійсно так. Але ви повинні запам'ятати головну річ, що ліжко навіть може бути витвором мистецтва із червоного дерева, з індивідуальним дизайном і таке інше. Але це не забезпечить і не буде вам гарантувати якісний сон і відпочинок, тому що за цей сегмент відповідає саме матрац. Насправді немає значення, на чому буде лежати матрац, чи на якісному ліжку, чи на звичайному каркасі, а може й навіть на підлозі. Головне, щоб матрац відповідав всім параметрам вашого тіла, ваги і таке інше, і забезпечував вам повну релаксацію і відпочинок. А якщо вам потрібен матрас, пишіть нам.